Викиди сміття прямо на території навчального закладу вищої освіти. Студенти Волинського національного університету почали скаржитись на те, що нестерпний запах заважає навчальному процесу. Хочемо вас запитатися, чи безпечно те, що тут знаходяться сміттєві баки на території корпусів нашого університету?
Дівчатка, але де тоді ми маємо з- мусор скидати?
То вам зручно.
Так. Так, вам, вам тут, ну, вам не заважає.
М- Нам, не, нам не заважає і нам тут е, зручно.
Як ви ставитесь до того, що сміттєві баки переповнені і знаходяться на території вищого навчального закладу?
Чесно кажучи, я кожного разу, кожен день іду сюди на пари і проходжу через ці сміттєві баки, і це не дуже приємно. А мусор валяється, буває, заважає, ну, це не дуже комфортно.
Яким чином сміттєві баки заважають вашому навчанню? Що ви можете про це сказати?
Та я сьогодні йшла на пари, трошки запізнювалась, в принципі, як всі студенти. І, ну, не дивилась під ноги, я просто ледь не впала, спіткнулась і могла навіть коліно розбити. Ну, це жах. Переповнені сміттєві баки, вивалюється сміття. Це навіть небезпечно для екології, це просто жах.
Траплялись з вами якісь ситуації, пов'язані зі сміттям навколо цього навчального закладу?
Е, Я студентка цього університету і кожного дня ходжу на пари, і кожен раз, коли я проходжу повз е, ці сміттєві баки, вони завжди переповнені, е, завжди від них йде неприємний запах, і це заважає не тільки мені, а й усім студентам. І я вважаю, що цю проблему потрібно вирішувати.
Можете як викладач сказати щодо цієї ситуації?
Хочу сказати, що я живу за містом, і там сміття вивозять раз в місяць, і то дуже дорого. Тому я інколи вручну виношу, і мені дуже зручно дорогою це сміття викинути. Тому я вважаю, що запахи не такі вже й сильні, і вони, можливо, до корпусу не доходять, але дуже зручно користуватися цими баками.
Дякую. Е, ви навчаєтесь в Волинському національному університеті.
Так.
Хочу запитати, чи якось заважає вам ця ситуація зі сміттєвими баками, можливо, запах?
Да, дуже. Я пам'ятаю, недавно йшла, і воно просто все розлетілось ось сюди, аж на ці полянки. І це було так, ну, вибачте, негарно, не естетично. Дивишся, і очі плачуть.
Дякую. Будемо сподіватися, що місцева влада знайде вирішення цієї проблеми. З вами була Юлія Тимошинець для Нівроку.